Хто вище здійнявся, той і переміг. Таку просту формулу успіху мають змагання зі скелелазіння у розділі «Складність», які відбулися на базі скеледрому «Ла Скала» нашого міста в рамках відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, що в свою чергу став складовою частиною благодійного фестивалю, прибуток з якого було перераховано на потреби Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна.
Сьогодні в нас проходить благодійний фестиваль. Благодійний фестиваль для сорок сьомої бригади. Я група дві тисячі дванадцятий, ну, дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий рік. Ну, ми молодці, у нас тут все гарно. Приходьте в Ла Скалу полазити, тут дуже гарно лазити. Тому всім, всім дякую, хто приходить, всім дякую, хто донатить на З С У. Слава Україні!
Тимур став одним з великої низки учасників змагань, які, окрім господарів траси, дніпровців та спортсменів з населених пунктів нашого регіону, представляли також міста інших областей. дванадцятирічна Ярослава через війну змушена була залишити рідний Краматорськ. Ось вже два роки не тільки наполегливо тренується у Дніпрі під орудою досвідчених маститих наставників, але й успішно виступає на різноманітних турнірах впритул до чемпіонатів України.
У моєму рідному місті не дуже безпечно. І займаюся тут вже на протязі двох років. І займаюся у Василя Григоровича та Валентини Вікторовни. Вони найкращі тренери. Дуже ми лазимо і у болдері, і на вулиці. Їздили на змагання разом у Києві, приймали участь на чемпіонаті України.
Не менше жахіття російської агресії і війни переживає і перша столиця України Харків, який завжди славився своєю гарною школою вихованців скелелазіння. Тренерка пані Валерія, незважаючи на те, що коїться у рідному місті, вирішила не тільки привести на звітний турнір своїх вихованців, але й спробувати у ході нього власні сили як учасниця.
Давно не були у вас на змаганнях, дуже раді, приїхали, бачимо гарні траси. У нас спортсмени скучили за змаганнями, дуже раді, раді, що дуже гарні траси накрутили. Приїхали в нас від самих-самих маленьких до дорослих. Я приїхала як тренер і також як спортсмен трошки лажу.
Загалом організатори для проведення благодійного фестивалю проклали сімнадцять трас різної складності, враховуючи рівень підготовки спортсменів, які змагалися у двох групах аматорів і просунутих, де заліки проводилися окремо серед хлопців та дівчат, низки вікових категорій, наймолодших дві тисячі шістнадцятого року народження і далі, дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого і дорослих, розпочинаючи з чотирнадцяти років.
Тут змагаються діти, змагаються дорослі.
Змагання проходять в форматі фестивалю. Підготовники підготували сімнадцять трас, і на тих трасах різної складності.
Тут є траси на розминку, більш складні, і тут траси просто для всіх знайдуться. Я зараз трошки полазила розминку, вже встигла полазити більш складні, і в мене вже руки трошки болять. Я відпочину, може, зараз хвилин десять і ще ось там полізу. Тут вони і з тієї сторони, і прямо, і, і, і ось з цієї сторони. Та цікаво, дуже різноманітно, люди постарались.
Старання не тільки організаторів, але й тренерів та їхню роботу у скеледромі «Ла Скала», де працює зірковий склад наставників Валентина Коршакова, Наталія Перлова, Василь Пономаренко, Серік Казбеков, відзначили та подякували і батьки вихованців, що й не дивно, адже вище згаданому квартету вдалося підготувати першу в історії України учасницю Олімпійських ігор, майстра спорту України міжнародного класу Євгенію Казбекову, яка буде виступати на Олімпіаді в Парижі. Можливо, її шляхом підуть і діти пані Ріни, які тут займаються сім років. Втім, якщо подібного і не станеться, мама не засмутиться. Вона задоволена тим, що вони мають улюблену справу, тим паче, як їй не вірити, коли вона психологиня за фахом.
Взагалі скелелазіння, воно займає всі чотири кінцівки. Це дуже корисно саме для розвитку мозку, для того, щоб дитина стала більш концентрована, впливає на концентрацію уваги, на взагалі самоконтроль як такий. А тепер вже в нас немає питання йти на тренування чи не йти на тренування. Да? П'ять разів на тиждень, в дощ, сніг, в нас он, минуле тренування було під дощем. Але ну, якщо дитина хоче, то це дійсно дуже так класно, бо зараз дуже мало інтересів у підлітків насправді, тому що вони є гаджети і більше нічого не треба. А тут є щось таке, що захоплює і не треба заставляти.
Зрештою, вкотре довелося наочно пересвідчитися у тому, що дійсно нікого тут не потрібно змушувати чіплятися і дертися вгору. Скелелазіння всіх захопило одного разу і на все життя. Того дня перемогу, звісно, святкували сильніші, втім у тих, хто не потрапили до переліку призерів, гарний стимул працювати і тренуватися далі. І окрім всього, учасникам благодійного фестивалю вдалося зібрати і задонатити кошти, які планували для Збройних сил України для підрозділу Романа Гориніна.